Київ увійшов у топ-15 міст з найінтенсивнішим автомобільним рухом у світі. Міжнародна аналітична компанія TomTom проаналізувала трафік 400 мегаполісів у 2018 році і з'ясувала, столичні водії лише у ранковому трафіку щоденно втрачають майже півгодини. Переконатися у цьому легко, провівши хоча б один день на київських дорогах. Однак у чому причина рекордних корків і які шанси на успіх у боротьбі з ними? 9 ранку. Автомобільна дорога, відома водіям як Житомирська траса, одна з найзавантаженіших артерій міста. Нею щоденно в'їжджають до столиці та проходять транзитом тисячі автомобілів. Віднедавна Київська міська адміністрація обмежила рух вантажівок тут у вечірні та ранкові години пік. Це зробили для того, щоб розвантажити столичний трафік. Водії великогабаритного транспорту чекають на узбіччі, допоки їм дозволять рушити о 10-й.
Мне не нравится.
Мені не подобається, у мене немає часу.
У меня времени нет.
Той самий затор буде на Кільцевій, от і все.
Та же самая пробка на
Куди він подінеться?
Куда она денется?
А якби вони поступово проходили, то не було б цього затору.
А если постепенно они проходили, не было бы пробки.
Година пік – це зрозуміло, але хто хоче, і так його перечекає.
Сейчас пик, это понятно. Кто хочет, он и так переждет эту пробку.
Раніше обмеження для вантажівок вводили тільки за спекотної погоди або в хуртовини. Вже 2 тижні поліція і муніципальна варта чергують на автостраді щодня. У перші дні контролю на узбіччях стояло до 500 вантажівок, нині їх зо два десятки. Тепер аналогічні обмеження починають діяти і на великих автошляхах, що ведуть до столиці з інших напрямків.
Окрім безпосередньо заборони на в'їзд в місто, іде ж певна роз'яснювальна робота з перевізниками, з логістичними компаніями, з крупними торговими мережами з приводу того, аби вони правильно, ефективно планували свій шлях і час відповідно своїх доставок, аби просто не створювати незручностей киянам.
11:00. Прилеглі до Житомирської автостради вулиці навіть після того, як у транспортний потік вливаються вантажівки, все ще рухаються у нормальному режимі. Однак так триває недовго. Ми приєднуємося до киянина Олександра, який їде у справах до центру міста. Затори поступово беруть в лещата його і сотні інших автомобілів. Попереду будівництво Шулявського мосту.
Це, скажімо, неправильний системний підхід до такої проблеми, тому що одночасно в один період часу кілька дуже важливих артерій, вони перерізані.
Шулявський міст довгий час був у аварійному стані. Його повністю закрили на демонтаж у березні. Відтоді водії, які оминути це будівництво не можуть, стоять тут у заторах регулярно. Олександр такі ситуації використовує з користю. Слухає цікаві інтерв'ю, подкасти, вдосконалює англійську. Але зізнається, трафік суттєво впливає на ритм його життя і продуктивність.
Зокрема, через трафік, от я перебудував свою роботу так. Тепер у мене субота, неділя є робочими, і воно набагато там цікавіше, насиченіше виходить. Звичайно, деякі партнери спочатку кривили носи, але потім зрозуміли, що ефективність від цього тільки зростає.
13 година. Центральна частина Києва щільно запаркована. Водії йдуть у справах, лишаючи свої автівки на тротуарах, зупинках, смугах громадського транспорту. Раніше з цим боролися хіба що штрафами. Тепер у середмісті щоденно працює 15 евакуаторів. Це ще одна нова ініціатива київської міської влади у боротьбі з заторами. Експерт Дмитро Беспалов порахував, економічні збитки від київських заторів становлять щонайменше 3 мільйони доларів щоденно.
Що Київ не розвиває громадський транспорт, Київ робить упор на метрополітен як основний вид транспорту, а той досяг межі провізної здатності. Наземний транспорт, на жаль, не розвивається. Ми з колегами робили прогноз по рівню автомобілізації, тобто кількості автомобілів у місті на тисячу мешканців. Там просто шалений тренд росту. Ми думаємо, що це внаслідок деградації громадського транспорту і внаслідок доступних автомобілів з Європи.
Подібні проблеми характерні не тільки для столиці, але й для решти українських міст-мільйонників. І хоча офіційно жодних замірів інтенсивності міського руху в Києві наразі не проводиться, про надмірну кількість авто свідчить ще й стан інфраструктурних об'єктів столиці, наприклад, мостів. Більшість із них побудовані 30-50 років тому і не розраховані на нинішній трафік. До прикладу, Південним мостом зараз рухається до 100 тисяч тонн транспорту щоденно, а розрахований він на 20, тому руйнується на очах.
Наступні 10 років ми будемо витрачати гроші і час на те, щоб не побудувати нові мости, розв'язки, тунелі чи дороги, а просто для того, щоб полагодити ті інфраструктурні об'єкти, які у нас є зараз. І нам треба пріоритизовувати громадський і спільний транспорт. Тобто більше людей в машині, це треба заохочувати, таксі, каршерінг, розбудовувати велосипедну інфраструктуру.
Покращення міського руху – одне із завдань Максима Бахматова, який віднедавна працює радником київського мера Віталія Кличка. Він почав свою роботу з того, що об'єднав представників профільних департаментів столичної адміністрації, активістів, велосипедистів, експертів, поліцію в Київ Трафік Груп. Учасники групи зустрічаються щотижня.
От наша задача – почати вимірювати, почати керувати, почати вичищати, почати забороняти в'їзд, щоб кияни могли пересуватися швидше і безпечніше. Суттєво помітно вже, бо з 20 полос громадського руху для автобусів, тролейбусів та маршруток 12 вже щоденно контролюються поліцією, більше 5 мільйонів гривень штрафів вже винесено.
І поки в КМДА підводять підсумки перших 3 тижнів роботи Київ Трафік Груп і розмірковують, як залучити більше евакуаторів і зробити безпечним рух біля шкіл та дитячих садків, наступає вечірня година пік. Їдучи в міському автобусі, пасажири діляться своїми рецептами покращення руху.
Було би класно, якби всюди по Києву було метро та інші види рейкового транспорту, такі як трамваї, можливо, монофунікулери, як це в Європі та в інших країнах.
Вечірній Київ живе не менш бурхливим життям, ніж вранішній. Міським автобусом дістаємося до зупинки на Хрещатику, неподалік від якої в обід працювали евакуатори. На місці оштрафованих автомобілів, порушуючи правила дорожнього руху, стали десятки нових. За кілька годин на зміну вечірнім заторам прийдуть декілька годин нічної тиші, а вже зранку Київ знову почне їхати, стояти в заторах і намагатися змінитись на краще.